Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби і всього самого-самого найкращого. двадцять сьома доба інкубації, індичі яйця. І ось що у нас в нашому інкубаторі на двадцять сьому добу відбувається. Ось така краса. Яйця не забиралися з кареток. Дві каретки я прибрав для того, щоб було місце для індичат, які вилупилися, щоб не сиділи на каретках. Ніхто не травмувався, ніхто нічого собі не поламав. Мокренькі вони через те, що їх багатенько вилупилося і волога в інкубаторі просто зашкалювала. Налупилися вони різні. І голубенькі, і сіренькі, і рябенькі. Ось такі. Запитували в особистих, запитували в телефонних дзвінках, яка температура, який режим інкубації, як вони інкубуються, чи є якісь складнощі в порівнянні з курячими. Ніяких складнощів немає. Лупляться вони точно так само, як і курчата. Режим інкубації точно такий же. І на світ вони з'являються гарно і самостійно, просто на тиждень пізніше. Так, не всіх іще ми забрали. Ну, практично уже всі з'явилися на світ. Залишилося вже зовсім мало.
Із всіх яєць, які у нас залишаються на двадцять сьомий день, це у нас чотири проклюнутих і три яйця, які не проклюнулись. Незрозуміло чому. Ну і практично вже всі вилупились, не дивлячись на тих чотири, які ще залишились проклюнуті. Ось два проклюнулися в гострому кінці. Ми їх зачіпати не будемо до тієї пори, поки ще вони кровлять. Коли плівочка вже повністю буде без крові, тоді можна допомогти. А так, якщо іще кров, то ми не допомагаємо. А тут мало з'явитися на світ курчатко. Ось воно проклюнулося. Ну і ще воно не з'явилося на світ. Воно проклюнулося одне із перших, але щось йому іще забракувало сили вилупитися, ще не його пора. Яєчко від змішаних курей, кури віандоти. Подивимося, що у нас з'явиться з цього яєчка. Ось така наша маленька красота налупилася, обсохли. І переїжджаємо ми вже в наш міні-брудер, в якому будемо підростати. Лампочка у нас вже включена для того, щоб вони грілися. Зараз їм насиплю корму, поставлю їм водичку, і вони в нас будуть сидіти, чекати своїх нових власників, які за ними приїдуть.
Так, є ось такі гарні чорненькі. Всього-навсього тільки три, можливо, там ще в інкубаторі є. Є у нас голубенькі. Є ось такі схожі на бронзу. Є у нас біленькі такі, гарненькі. Щось ми там впали трохи. Отак. Плакали. Ще зовсім-зовсім маленькі. Але достатньо. Два дні для того, щоб вони себе показали і проявили. І показали, що вони індики. Вони спочатку такі тихі, спокійні, такі неваляшки. А потім вони дадуть про себе знати. Так, корм беремо для них бройлерний індичий. Там великий вміст білку і протеїну, який для них потрібний. Якщо не можете знайти індичий, то беріть гарної якості корм для бройлерів. Не економте на їхньому кормі, для того, щоб вони у вас гарно стартанули і були з них індики, а не виросла якась пародія. З перших хвилин і днів свого життя вони дуже люблять, щоб було тепло, чисто, сухо і не було ніяких протягів. Тоді вони будуть почувати себе комфортно, будуть гарно, дружно рости і не буде ніяких проблем. Зараз вони під лампочкою нагріються, розповзуться по всьому ящику і все в них буде ок. Ну і заодно подивимось, що у нас тут іще в інкубаторі. Що у нас в інкубаторі нашому? В нашому інкубаторі є поповнення. Так, є в нас іще одне таке чорненьке з'явилося на світ. Є в нас іще сіреньке. Є в нас іще ось таке бронзове. І вилупилося наше курчатко від нашої курочки Віандот золото. Воно в нас вилупилося з чубчиком. Півник у нас був чисто білий. Курочка у нас біле золото. Маємо ось такий гарний чубчик. І маємо такий гребінчик, як у Віандота, як у мами буде. Подивимось, яке курчатко у нас виросте. Два яйця іще є. В іншому інкубаторі лежить. Будемо спостерігати, що із тих двох іще вилупиться.
Проклюнулися. І ще два яйця з трьох, які були не проклюнуті. І одне у нас залишилось не проклюнуте. І ось така у нас картина на кінець інкубації. Все, що могло вилупитись, вилупилось. Всі, хто хотів з'явитися на світ, з'явився. Курчатко наше також з'явилося. Ну, а одне яйце, я вважаю, зі всієї інкубації одне яйце — це просто пшик. Із всіх запліднених яєць, які були, у нас не, не з'явилося тільки одне. Навіть наша ціпочка з'явилася на світ. Чекаємо, коли ще з тих двох яєць з'являться. І плюс я там іще пізніше докладав яйця від наших курочок. Там від білих чубатих, від рижих чубатих. Також подивимося, що у нас вилупиться. Ось такі у нас результати. Всім дякую за перегляди, всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям. Цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Всім пока. До нових зустрічей!